Пісня, яка надихає, мотивує та дає надію. У Чернівецькій філармонії відбулась презентація композиції та кліпу буковинської співачки Вікторії Георгіян. Детальніше про зародження і створення пісні розповідаємо у нашому сюжеті.
У стінах Чернівецької обласної філармонії відбулася презентація кліпу до мотивуючої пісні «Не здавайся» у виконанні буковинської співачки Вікторії Георгіян. Режисер кліпу Богдан Ластівка підкреслив важливість підтримки творчих людей у нинішній час, щоб їхні таланти не згасали. А сама виконавиця розповіла про глибокий особистий зв'язок із цією композицією.
Взагалі ця пісня, яка для мене дуже важлива, тому що це пісня моїх вайбів, моєї позиції. В цьому, в цій пісні вся я. Пісня дуже мотивуюча, і я дуже вірю в те, що вона закличе людей не здаватися, не зламатися і в себе повірити, як і в рядках моєї пісні.
Вікторія Георгіян каже, що пісню вона створила разом зі своєю подругою Анастасією Рахмаєвою.
Віка до мене подзвонила і сказала, що хоче написати пісню, яка б вибухнула про силу, про незламність, про мотивацію йти далі. Наскільки важливо для людей не здаватися і вірити в себе, особливо в такий складний для нашої країни час.
Співавторка додала, що активно пише і тексти для пісень, і музику, тому вона з готовністю відгукнулася на пропозицію співпраці.
Я їй погодилась допомогти, оскільки знаю, наскільки це важливо.
Анастасія зізнається, що кінцевий результат творчої колаборації їй до вподоби, та переконана, що ця пісня буде неабияк доречною саме в цей непростий час.
Ця пісня, вона стане мотивацією і дасть друге дихання для наших людей. І для, ну, напевно, що кожен знайде себе тут, і кожна жінка, і кожен чоловік, і, можливо, дитина. От кому, наприклад, буває важко на душі, то я розумію, що таким чином ця композиція дасть друге дихання кожній людині.
Співак та режисер Богдан Ластівка з усмішкою згадує зародження співпраці із Вікторією.
Значить, це був такий похмурий день, і в мене був такий дещо депресивний настрій, пов'язаний з війною, пов'язаний з перепадами температур. Тут дзвінок, дзвонить мені Вікторія. Каже, я написала пісню, записала її, хочу, щоб ви послухали, подивились вашу точку зору. Значить, я послухав пісню, чую, там є слова «Підіймайся, вставай, І я думаю, щось мені вже почало подобатись. Прослухав я один раз пісню, через хвилину буквально заходив в кімнату моя дружина і каже мені: ну чого ти лежиш? Вставай, підіймайся. І я тут зрозумів, що жінки керують чоловіками, вони найкращі мотиватори того.
Режисер каже, що одразу перетелефонував співачці і вони домовились, після чого за декілька днів вже зняли і змонтували кліп.
Я врахую, що така пісня сьогодні потрібна, вона така емоційна, на такому піднесенні, пісня, яку, яка торкається, мені здається, кожної людини у нас в Україні.
Вікторія Георгіян каже, що хоче, аби ця пісня достукалась до кожного, адже ідея, закладена в пісні, покликана надихати і мотивувати.
І я хочу, щоб люди її могли почути, щоб в них піднявся настрій, щоб в них з'явився, знаєте, позитив. Тому що музика нас надихає, і я дуже хочу, щоб вона надихнула український народ, українське населення не здаватися, робити, діяти, допомагати українським бійцям, донатити і бути в ресурсі, бути в енергії.
Такі художні твори, як презентована композиція, повинні дати поштовх тим людям, в яких опустилися руки, мобілізувати зусилля і далі працювати задля спільної майбутньої перемоги, каже Анастасія Рахмаєва. Юлія Слободян, теми дня, ТВА.